Про що мрієте?
Про перемогу, за те, що я повернусь до Маріуполя. Якось так.
Анна Рижкова з двох років жила, навчалася і працювала у рідному Маріуполі. Любила це місто всім серцем і ніколи не задумувалася про переїзд. Але після двадцять четвертого лютого життя Анни, її родини і сотні інших маріупольців змінилося.
А я прокинулася, навіть не розуміла, що, що взагалі коїться, тому що чоловік мені скидує, що в Запоріжжі скидають ракети. Я чула в нас вибухи, і мене так все сумбурно ну, було, що я не розуміла, що взагалі коїться. Я батька перепитала, я говорю, що, що сталося? Він каже, війна почалась. Якраз сьомого березня перший раз нам влучили в будинок. Це було перше влучання вночі, потім було друге влучання, те, що в мене вікно вилетіло, і я жила вже останні півмісяця у сусідів знизу. Коли вже прилетіло до сусідів, ми зрозуміли, що потрібно виїжджати.
двадцять п'ятого березня минулого року Анна виїхала у Запоріжжя, а всередині жовтня разом з хлопцем вирішили переїхати у Тернопіль. Тут звернулися за допомогою в центр «ЯМаріуполь», де не лише надали підтримку, а й запропонували роботу адміністраторки.
У нас є Ганна, вона працює зараз адміністратором, це теж е, е, мешканка Маріуполя, яка прийшла до нас, е, зареєструвалася, отримує допомогу. Коли у нас виникла потреба в адміністраторі додатковому, ми її запросили, вона також з нами працює.
Я погодилась одразу. Ось. Тут центр – це от як маленька родина, тому що коли ми тут сюди прийшли з чоловіком отримати перший раз допомогу, ми зрозуміли, що тут ми вдома. Тобто і, і завжди і тобі привітно посміхнуться, і спитають, може, щось потрібно.
Центр підтримки «ЯМаріуполь» у Тернополі вже понад півроку надає жителям Донеччини психологічну, юридичну, медичну та гуманітарну допомогу. Зараз тут зареєстровано понад тисячу маріупольців, які систематично звертаються за підтримкою.
Відвідує наш центр лікар з Червоного Хреста, також надає там консультації, надає ліки за потребою, якщо там в них є в наявності ліки. У нас працюють рекрутери, які допомагають людям шукати вакансії, створювати резюме, працевлаштовуватися. Тобто ми робимо все, щоб люди адаптувалися, щоб люди повернулися до повноцінного життя і продовжували жити далі.
Також тут облаштували дитячий ігровий куточок, де діти можуть провести час під наглядом волонтерів. Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.